Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Це коротенький обзор на квадроцикл Linhai Promax 300, карбюраторний, повнопривідний, який ми підготували для військових. Квадроцикл замовили і оплатили військові капелани. Це священник греко-католицької церкви з-під Львова. Значить, всі працюють на перемогу. Так, ну і ми долучились, значить, до цієї історії. Значить, квадроцикл ми віддали по собівартості і додатково повністю обслужили його. Замінили всі рідини, одразу залили в двигун хороше якісне синтетичне масло, для того, щоб з перших хвилин експлуатації двигунчик у нас був захищений і витримував максимальні навантаження. Ми промазали всі кардани. От. Ось вона смазочка на карданах, на хрестовинах. Значить, ми промазали шарові опори, зашприцювали, наклали смазку під кожен пильник, під кожен рульовий наконечник, тому що квадроцикли будуть дубасити в складних умовах. Ну, що таке війна, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Значить, перевірили роботу системи охолодження, включення вентиляторів, датчики, перевірили роботу повного приводу. От, встановили додатковий повітряний фільтр для того, щоб в тяжких умовах, в умовах пилу, бруду, болота, двигунчик дихав чистим повітрям, значить, і служив довго нашим захисникам. От, власне, така от техніка. Ну, як фінальний штрих, ми квадроцикл перефарбували. Значить, квадроцикл був білим, але зими у нас не сніжні, на сході, на півдні України снігу мало, тому із білого він став отаким військовим. От, якщо комусь потрібна така сама історія, така ж підготовка, звертайтеся, ми з радістю, залюбки і професійно то робимо, бо ми знаємо про цю техніку все. Ми з 2016 року займаємось прокатом квадроциклів, значить, і на власному досвіді знаємо, як ця техніка працює в тяжких умовах прокату. От, ми знаємо про всі слабкі місця, про сильні сторони, ми знаємо, за чим потрібно слідкувати для того, щоб не було проблем з цією технікою, як слідкувати, як обслуговувати, коли і так далі. Робимо це професійно. Ну і особисто, як на мене, то Linhai 300 і вся серія 300 – це якраз таки воєнна техніка. Це самий простий квадроцикл, простіше за нього немає нічого. Найпростіша підвіска, що передня, що задня, це просто топор.
Зламати її дуже складно, щоб її зламати, ну це треба в деревину, напевно, влетіти в якусь, щоб щось зігнути там і так далі. Задня підвіска взагалі вічна, безпроблемна, передня також довготривала. От, рама і шасі тут скопійовано від старих канадців. Це Polaris, там приблизно 80-х, 90-х років. Рама на базі 500-кубових канадців тут зроблена. Тому 500-кубовий квадрік, а у нас тут 300 кубів. Ну, рама легко витримує цей двигунчик 300-кубовий, тому що розраховувалась вона під 500-кубовий двигун. Двигунчик дуже простий. Двигунчик – це копія двигуна від максі-скутерів японських Yamaha Majesty. Ці двигуни по сьогоднішній день ставлять на скутери японські, тайванські. На ці двигуни купа запчастин, тому експлуатація, обслуговування цього квадроцикла і цього двигуна зовсім не складна, тому що запчастини на двигун буквально можна знайти в кожному містечку, селищі і селі, в магазинах там для мопедів чи для скутерів, ті ж поршневі, там, карбюратори, цепі ГРМ, варіатори, ролики, якісь пружинки, клапана, свічки, катушки запалювання, комутатори, реле зарядки і так далі. Це все сюди підходить від максі-скутерів Yamaha Majesty, там, ну і їм подібних їхніх клонів, так скажімо. Повноцінна коробка передач разом з рамою і шасі сюди перекочувала від канадців. Це коробка від Polaris, повноцінна коробка з роздаткою. Тут повноцінний повний привід на карданах, що наперед, що назад. От передній міст підключається традиційно, як і на всіх квадроциклах. Ось на передньому мості тут електроактуатор. От. На кермі кнопка. Все елементарно. Задні колеса заблоковані постійно. В задній осі немає диференціалу, тому задні колеса гребуть постійно. Це зроблено для прохідності, адже квадроцикли – це в першу чергу всюдиходи. Подивіться, який масивний задній редуктор. От. Подивіться, яка масивна задня підвіска. В принципі, в задній підвісці ось він амортизатор. Ось він амортизатор. І задня підвіска, отут у нас ліворуч і праворуч стоять підшипники. Оце і вся підвіска. Все, в задній підвісці немає нічого. Це вона така проста. Ну і вона реально неубиваема. Вона дуже надійна. Попередку теж подвіска тут елементарна. Один рычаг, два салінблока. Значить, отут у нас шарова опора стоїть. І все, стоечка, пружина з амортизатором. Все. Немає нічого складного, конструкція елементарна. Ну і лебедочка, якщо ви все ж таки засадили квадроцикл, або треба когось, або щось підтягнути, то лебідка є в базовій комплектації.
Якщо ви не бачили мій більш ранній обзор на цю техніку, то в 2023 році Linhai 300 серйозно допрацювали. Раніше ці квадроцикли серйозно страдали від вібрацій, тому що раніше двигун стояв окремо, а коробка стояла окремо. І через те, що двигун мав свою підвіску, коробка свою, оці два вузли давали таку вібрацію, ну що просто їбанутись можна, вибачте мене за слово. От, а в цьому році модернізували серйозно картер двигуна і картер коробки, і його зробили спільним. Бачите, оце двигун, оце коробка. А отам з тієї сторони видно, що задня щока, вона плавно переходить в коробку. От, окрім усього іншого, в двигун додали балансувальний вал для зменшення вібрацій, замінили спосіб кріплення тепер двигуна і коробки до рами, модернізували варіатор, варіатор тепер має кращу тягу, от, він здатен переварювати більші навантаження. Коротше, квадрік став прелість. Вібрації абсолютно відсутні, пересуватись на ньому стало комфортніше, приємніше. Коротше кажучи, техніка на кожен день, я називаю от Linhai 300 народний квадроцикл. Це екзотика, у жодного виробника квадроциклів немає нічого конкурентного, з чим би можна було його порівняти. Тобто це найдоступніший повнопривідний квадрік, і в цей же час за свою ціну це один із кращих квадроциклів по своїх якихось робочих показниках, по експлуатаційних затратах, по співвідношенню ціна-якість, ну і так далі. Так, окрім усього іншого, в цьому році дуже серйозно модернізували оцю історію, селектор переключення передач. Раніше він був топорний, він сюди перекочував, як і більшість, напевне, вузлів і агрегатів від канадців, від Поларіса. Тут така кочерга була, як тракторна, досить невнятні були переключення. Зараз тут стоїть селектор від більш сучасних Поларісів, і передачі переключати можна одним пальцем, і ти завжди розумієш, яка передача в тебе включена. Бо вони включаються підряд, 4 режими: задня, нейтральна, підвищена і понижена передача. Просто бомба. От. Linhai 300 Pro Max. Вони є в трьох варіаціях. Карбюраторна версія, ось на ваших екранах, найпростіша і найдешевша. Трошки дорожче коштує інжектор. От. І є у них в цьому році оновлена версія з оновленим кузовом, з трошечки модернізованою електронікою. От F320 Pathfinder він називається. Це найдорожча версія 300-ки, найсучасніша. От. Тому обирайте на свій смак, яку 300-ку ви хочете придбати. Квадроцикли реально бомбезні.
Це я вам кажу як власник прокату, який майже 6 років дубасив на цих квадроциклах щодня. Щодня, зранку і до вечора, оці квадрики у нас катали людей. Як ви розумієте, що таке прокат, де люди в основному користуються по принципу «не своє, не жалко», газують на максимум, дріфтують, стрибають, то навіть в умовах прокату ця техніка служить без проблем. Лише вам треба регулярно обслуговувати, регулярно міняємо масло, частенько повітряного фільтра, для того, щоб двигун не смоктав пил, бруд, воду, болото і іншу каку. І все, з цим квадриком немає проблем. Ще якщо ви будете регулярно промазувати кардани, шприцювати їх, там шарові іноді обслуговувати, ну то взагалі, якби, питань у вас по цій техніці не буде. Так, якщо вам потрібно більше інформації про цю техніку, тоді переходьте на головну сторінку мого YouTube каналу, гортайте, в мене є купа відео про 300 Linhai, я розповідаю про те, як правильно зібрати квадроцикл новий, як правильно його обслужити, як правильно підготувати до експлуатації. От. І купа різних інших лайфхаків. Ну і є повноцінний обзор на 300-ку оцю 2023 року про всі її допрацювання, модернізації, особливості. Це все ви знайдете у мене на YouTube каналі. Так, з приводу замовлення квадроциклів, контакти, як завжди, на екрані, отут написано, або отут quadrogarage.com.ua, або в описі під відео там будуть посилання на соцмережі, наші інстаграми, фейсбуки, телеграм. Значить, я регулярно долучаюсь до підтримки військових. Я сам іноді купую квадроцикли, автомобілі і так далі. Періодично збираю гроші, проводжу збори. Тому якщо ви небайдужий квадроцикліст, я хотів би, щоб ви долучились і ми разом робили ту справу, разом купляли ніштяки і разом боролись з ворогом, разом підтримували наших хлопців. Збори найчастіше я проводжу в своєму інстаграмі, фейсбуці, ну або в чаті Телеграм. Чат Телеграм у мене називається Квадрогараж Україна. От посилання на телеграмчик також буде під відео. Підписуйтесь, всіх обійняв. Я знімаю цей відосик тільки завдячуючи нашим захисникам, а ви, відповідно, можете дивитись цей відосик завдячуючи їм. Тому давайте їх будемо підтримувати. Всіх обняв, припідняв. Слава Україні! Їбашим!